Війна, що триває, вже коштувала нашій країні тисячі життів, зруйнувала мільйони родин і осель, принесла абсолютно колосальні економічні втрати. Тож повоєнна реконструкція і відбудова та підтримка вітчизняної економіки є надзвичайно складним і важливим викликом. З якими складнощами стикаються підприємці? Давайте розбиратися.
Українські бізнеси пристосовуються до повномасштабної війни, сплачують податки, розвивають виробництво і навіть залучають інвестиції. Але не завжди такі ініціативи підтримуються з боку держави, кажуть підприємці. Один із таких прикладів – Київський картонно-паперовий комбінат, що входить до австрійського Pulp Mill Холдингу. Тут підрахували, що за весь період вже вклали у оновлення обладнання 360 мільйонів євро. За роки війни спрямували на різноманітні гуманітарні цілі понад 90 мільйонів. Та у 2023 році сплатили понад мільярд гривень податків. І наголошують, модернізація лише власним коштом та жодної підтримки з боку держави. Велика проблема – доступ до ринку капіталу.
Київський картонно-паперовий комбінат мав успішну історію співпраці як з українськими, так і з іноземними банками. Було реалізовано цілу низку інвестиційних проєктів, проєктів з модернізації та оновлення виробництва. Було створено сотні нових робочих місць та збільшені відрахування до бюджету до рівня понад 1 мільярда гривень в рік.
Навіть зараз, попри війну, Київський картонно-паперовий комбінат не зупиняє модернізацію, адже частина обладнання має вже досить солідний вік і потребує заміни. Але на цьому шляху підприємство зіштовхнулося із перепонами.
Ось уже більше як півтора року комбінат знаходиться під безпідставним тиском деяких правоохоронних структур. Паралельно з цим тиском була запущена брудна інформаційна кампанія, яка значно вплинула на погіршення іміджу Київського картонно-паперового комбінату, а також призвела до виникнення проблем із залученням зовнішнього фінансування.
Через таку ситуацію комбінат змушений розраховувати лише на власні сили та інвестиції материнської компанії. Pulp Mill Holding минулої осені затвердив плани модернізації на 2024 рік на 12 мільйонів євро.
Враховуючи ці чинники, які впливають на нас зовні, це перш за все фактор невизначеності, зростання цін на сировину, на енергоресурси, те, що зараз відбувається на кордоні, на зростання логістичних послуг, все це негативно може вплинути на наші можливості по фінансуванню проєктів.
Коли в Україні покращиться інвестиційний клімат, питання поки риторичне. На комбінаті наголошують, залучити гроші міжнародних донорів без сприятливої позиції держави неможливо. Також має припинитися і нерозбірливий санкційний тиск на підприємства, в тому числі європейські. Адже отримані кредити не лише забезпечують нові робочі місця, але й збільшують податкові надходження до бюджету країни, з якого фінансується оборона.
Віктор Зеленков, ранок у великому місті.